У цьому відео ми дізнаємося про морські походи козаків сімнадцятого століття. Давайте перенесемося на машині часу в минуле і побачимо, як це було. Самий ранній відомий похід українських козаків на чайках відбувся тисяча чотириста дев'яносто другого року, але масово вони розпочалися в першій третині сімнадцятого століття. До морського походу запорожці готувалися дуже старанно. Його організація охоплювала такі етапи: вибори старшого похідного отамана, визначення мети походу, розподіл козаків на екіпажі, вибір місця і часу для побудови чайок, забезпечення їх необхідним оснащенням та озброєнням. За декілька тижнів до походу на Дніпрі на численних островах збирали матеріал для побудови і оснащення чайок. Чайка – відкритий козацький човен без палуби з лавами, які зміцнювали його конструкцію. Вона була незамінимою в боях біля берегів, на водах з численними мілинами, недоступними великим кораблям, а також на річках. Кожен загін-екіпаж, у складі якого було п'ятдесят-сімдесят козаків, будував чайку для себе протягом кількох тижнів. Залежно від масштабів майбутнього походу, від кількості його учасників виставлялася флотилія величиною від кільканадцяти до вісімдесяти-ста чайок. Таке швидке створення величезних флотилій можливе було завдяки досконалій організації.
Для будівництва чайок використовували липу, вербу, ситник, яких у районі Дніпра було вдосталь. Чайка являла собою величезний морський човен, в якому могли вміститися від п'ятдесяти до сімдесяти чоловік, з оснащенням, озброєнням та провіантом. Головною його частиною, як свідчить французький інженер Боплан, був кіль-човник довжиною близько п'ятнадцяти метрів, видовбаний із липового або вербового дна, поширюваний вгору. Від нього розбудовували корпус, прибиваючи дошки цвяхами, розширюючи і видовжуючи його із зростанням висоти, а човен забезпечували жердинами. Міцно спаяні дошки обводили колодою з липової кори і обливали їх смолою. Потім ззовні на обох бортах колодою з липового лика і дикої вишні прив'язували снопи очерету. Ці снопи не дозволяли човну затонути навіть тоді, коли він наповниться водою. Також вони захищали екіпаж від куль і водночас виконували роль буферів. Чайки, з огляду на умови перебування на них, могли виходити в море тільки в теплу погоду. Випливали переважно в червні або ранньою весною. З походу козаки поверталися зазвичай восени. Велика кількість перемог на морському полі бою досягалася завдяки досконалому знанню військовій справі та повній гармонії з власноруч побудованою чайкою. Визначним серед цих перемог став успішний морський похід запорожців навесні тисяча шістсот другого року. На тридцятьох чайках і кількох трофейних галерах вони прийшли під Кілію і розгромили турецький флот. тисяча шістсот шостого року запорожці штурмували фортеці Кілію та Білгород. Особливу винахідливість і кмітливість вони проявили при взятті Варни, неприступної з моря фортеці. Козаки, вивчивши місцевість, піднялися річкою вгору за течією, обійшли місто-фортецю з флангу і відкрили вогонь із гармат і мушкетів. Штурм Варни завершився розгромом берегових укріплень і знищенням усіх турецьких кораблів, які стояли на рейді. Наступного тисяча шістсот сьомого року козаки на чолі з Петром Сагайдачним розбили турецьку флотилію під Очаковом. Восени тисяча шістсот восьмого року запорожці взяли Перекоп, а тисяча шістсот дев'ятого року на шістнадцяти чайках пройшли в гирло Дунаю і здобули Кілію, Ізмаїл, Акерман.
тисяча шістсот п'ятнадцятого року запорожці на вісімдесяти чайках пішли на Стамбул, гарнізон якого тоді нараховував двадцять чотири тисячі яничар і шість тисяч сіпахів. Висадившись на берег між столичними портами Мізевною і Архіокою, спалили їх. Страшенно розгніваний султан розпорядився наздогнати запорожців, котрі успішно відпливли назад. Вони змушені були прийняти бій біля гирла Дунаю, взяли на абордаж декілька турецьких галер і привели їх до Очакова, де спалили на очах турецького гарнізону. Навесні тисяча шістсот шістнадцятого року козаки під проводом Петра Сагайдачного знову вирушили в похід проти турків. У гирлі Дніпра на них уже чекав турецький флот, та він не витримав атаки запорожців і був ущент розгромлений. Козаки захопили півтора десятка галер і майже сотню човнів. Турецький воєначальник Алі Паша ледь устиг втекти морем. Запорожці дісталися узбережжя Криму і взяли місто Кафу, нині Феодосія, де знаходився найбільший ринок рабів-невільників. Козаки на чолі з Сагайдачним спалили в гавані турецькі кораблі, знищили чотирнадцять тисяч турецьких вояків і визволили кількана... і визволили кільканадцять тисяч невільників. Відтак козаки взяли штурмом Синоп і Трапезунд, де спалили двадцять п'ять турецьких суден. Звістка про зруйнування турецьких фортець Кафи, Синопа і Трапезунда поширилася далеко за межі Османської імперії. За свідченнями очевидців, на той час на Запорожжі було тридцять-сорок тисяч козаків. Вони мали двісті-триста чайок, ходили по Чорному морю і протягом тисяча шістсот шістнадцятого — тисяча шістсот сімнадцятого років успішно нападали на турецькі фортеці. Взагалі, козаки були добрими моряками. Вони володіли правилами навігації, мали власні способи сигналізації, вміли послугуватися компасом. Окрім знаменитих чайок, козаки користувалися також підводними човнами. В них вони нападали на ворожі судна чи фортеці, нечутно підпливаючи вночі до своєї цілі. А після бою човни знову поринали під воду. Запорізькі козаки, успішно подолавши пороги на чайках і підійшовши до Чорного моря, в очеретах швидко переобладнують частину чайок для підводного плавання під водою. Для цього поряд борт до борту ставлять дві чайки і нахиляють одна до одної на дев'яносто градусів так, що один з бортів стає днищем. Підводні човни мали подвійне дно. На долішньому був насипаний пісок.
Під тягарем піску човен ховався на глибину. Якщо ж треба було піднятися на поверхню, козаки відсували в долішньому дні отвір. Пісок висипався у воду, і човен виринав. Ось як згадує неочікувану атаку з козацького підводного човна сучасник. Одного похмурого світанку турецькі вартові з мурів фортеці Синоп спокійно поглядали на силосиленну колоду, які прибили до берега хвилі. З того вони не дивувалися, адже ніч була досить вітряна і, як на лихо, довга. За такої непогоди завжди щось прибуває до берега. Не звернули уваги на ці колоди і спостерігачі турецьких галер, повз які пропливали здоровенні дерев'яні колоди. Як тільки почало світати, колоди вдарилися в берег, розчинилися замасковані стулки, і на берег вихопилися запорозькі козаки, які кинулися до відчиненої брами міста. Місто-фортеця було захоплене дуже швидко. Так уперше українські козаки вперше використали під час морського походу підводні човни. Перша чверть сімнадцятого століття стала вершиною слави козацького флоту. Українські історики називають цей час героїчною добою козацьких морських походів. Найбільшої могутності козацький флот досяг влітку тисяча шістсот двадцять п'ятого року – триста п'ятдесят чайок. Якщо рахувати навіть по п'ятдесят козаків на кожному судні, то виходить понад сімнадцять тисяч шабель. У наступні роки військова активність козаків на морі змусила турецького султана укласти мирну угоду із Запорожжям. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році таку угоду було укладено, і запорожцям було відкрито доступ до всіх портів Чорного моря. Султан вирішив за краще мати запорожців за партнерів, аніж за ворогів. Після цього активність козаків на морі значно знизилась, торгувати було безпечніше та більш прибутково, ніж воювати.